Чому мерзнуть ноги від колін до п'яток навіть під ковдрою і при нормальній температурі? Підписуйтесь, і я розказую. В першу чергу таке можливо при порушенні мікроциркуляції в кінцівках. Це може бути при недостатньому наповненні артеріальної крові, а також при флебіті, запаленні вен, вони можуть крутити, можуть тріскатися. В таких випадках, якщо нема варикозу, великих випираючих вен, корисно зігрівання ніг, по-перше, теплі шкарпетки під колінки ходіть тільки в хаті, парення ніг можна, але якщо від колін до п'яток, то беріть не тазик, а відро. І, звісно, дуже корисним є курс гірудо і апітерапії. Знову ж таки, перевірте холестерин і коагулограму. З того можна буде судити про стан кровообігу ваших кінцівок.